Як ви відбираєте спеціалістів до вас, ну, джунів зараз ми говоримо, так, про більш початковий рівень, може джун, може strong джун, да, давайте там, якщо умовно розділити це там на три якісь, там, джун, middle, senior, дуже умовно, от ближче до початку кар'єри, як ви відбираєте до себе в компанію, які у вас основні критерії? Ну, типу, чи можете ви сказати там 3, 4, 5 пункти основних, котрим треба бути релевантним? Знаєте, як я сформулюю? Те, без чого ніяк. Тобто, що неможливо винести за дужки. Що основне? Must have. З технічної точки зору.
Леонід, зачни.
Пасторе.
Так.
Ну, і зараз має з'явитися слово Kubernetes.
Те саме.
Аллилуйя. Ні. На самом деле я шуткую. Тобто немає якоїсь такої технології, без якої неможливо потрапити в Junior DevOps. Говоримо про те, що, ну, Linux. Linux ти маєш знати, бо це завжди ази, це ще до DevOps було в адмініструванні. Є два типи джунів у DevOps. Ті, хто були адмінами, і ті, хто прийде спочатку. І намагаються зразу йти в DevOps, не будучи адмінами. Проблема дуже таких людей те, що вони не розуміють Linux, вони не розуміють, як працює network, не розуміють таких дуже базових азів, які має знати кожен адміністратор DevOps. Linux обов'язково. Це must-have, бо без розуміння, як працює Linux, далі тобі буде дуже важко. Так, ми можемо взяти всю людину, звичайно, якщо вона там в клауді все гарно працювала, Terraform вчила, але далі у такого спеціаліста просто немає майбутнього, якщо він не вивчить Linux.
Я би, може, ще додав то, як, знаєш, як вища освіта. Ти можеш працювати програмістом без вищої освіти, але вища освіта, і то не має бути там якісь програмування. Але взагалі то дає таку базу, якій ти можеш орієнтуватися, да, в потоках інформації, маєш дисципліну і розумієш, що треба робити. Тобто такі, як база soft skill ов, так? То, мабуть, тут теж таке саме. Коли ти був Unix-адміном, то ти не тільки маєш якісь там надбання в розумінні нетворку або ще щось, але ти стресоустойчивий і ще зробив якісь там, я не знаю, отримав якийсь ще опит не тільки в нетворках і тому, да? Якісь софт-скіли отримаєш. Я б ще це додав.
Так, що ще по технологіям, які треба знати?
Ну, я би сказав, що я вже казав це, для нас дуже важливо, щоб джун хотів розвиватися.
І то must have. Ну, я так вважаю. Я не знаю, як Леонід, але я завжди це кажу, це must have. Бо без цього, ну не потрібен джун, який буде через 2 місяці вже до джуна не дотягувати. Бо йде час, технології розвиваються, він нічого не вчить, він вже не джун. Ну, то таке життя в IT. Маєш постійно розвиватися. З моєї сторони, то must have, і ти маєш бути більше-менше якусь базу мати. Бо якщо ти взагалі не працював, <laughs> ну, от, наприклад, з Linux і Unix, то, ну, тобі нічого робити в DevOps.
Угу.
Ну, нам тяжко працювати DevOps, які вийшли з Unix-адмінів, з адмінів, працювати з DevOps, які вийшли з програмістів. Бо у них підхід інший, і трошки такі, як не конфлікти, а конфлікти інтересів. Да? То йому треба зробити, і він не розуміє, то добре буде чи ні, він просто написав код.
Ага.
А він не знає, як то буде працювати, ну, в інфраструктурі на серверах.
В системі, да?
А ми кажемо, ні, ні, так, ми кажемо, ні, то так не можна, бо маєш проблеми потім з storage ем і на базі даних. Такий, ну воно ж буде працювати. Ну да, ну але воно буде працювати, ну, через одне місце. І, ну, в нас мало <laughs> девопсів, які прийшли з програмістів, бо, ну, в них інший підхід.
Прикольно.
І от саме про ці бази, ну, і хотів сказати, треба мати хоч яку базу, бази, щоб розуміти, як воно працює, чому саме не можна так. Щоб коли ти бачиш, що щось в тебе не працює або тупить, ти мав такий підхід, є три підхіди до вирішення питання, да? Якщо маєш проблему. Або знизу вверх, або зверху вниз, або якщо маєш experience, то можеш з середини починати або вверх, або вниз іти, да, по стеку. А, собственно, у програмістів нема того experience у, він не може почати з середини. <laughs> Вот. А у хлопців, які прийшли з Unix адмінів, в них є така експертиза, бо він бачить і він каже, ага, то на уровні network у, так.
Прикольно.
Бо він бачить, то там якісь latency піднялись, то уровень network у, уровень storage. У девелоперів, які прийшли в DevOps, нема такого.
Це цікаво, клас. Окей, а є ще щось таке з основного, бо, звісно, можна багато перечисляти, а от саме такий сигнал, от зараз повідомлення для наших слухачів, глядачів, типу таке, от база, core.
Да. Ще одна із якостей, які має бути на співбесіді завжди, це відкритість і чесність. Це ми дуже сильно звертаємо увагу. По-перше, тому що ми одразу розуміємо людину, якщо починає люди на якесь питання, то краще відповісти "ні, не знаю", чи там так довго я в це не глибоко я не включався, тобто чи робив щось там по цій технології тільки те-то, те-то. Якщо ти намагаєшся вкинути якусь фразу, яку ти там прочитав, і думаєш, що не зададуть після цього якісь ось питання уточнюючих, бо ти, наприклад, переплутав знаменники місцями, і це дуже поміняло суть взагалі того, що ти сказав, то така людина дуже багато отримає мінусів. Бо в нашій сфері головне – це з людиною далі працювати і розуміти, що, от, наприклад, якщо він сказав і розуміє, як це працює, то ми впевнені, знаєш, що система працює нормально, наші клієнти не впадуть, у них там серваки не перенавантажені. А якщо ти будеш юлити і так далі, то так ти і в роботі будеш працювати.
Ну да, згоден. А що часто таке буває з вашого досвіду? От якщо взяти всі.
90%.
На співбесідах дуже часто.
Серйозно, да?
Отак.
90%, коли ти береш сеньора, от, наприклад, навіть от із тих, коли ми підбирали девопсів нам, то ми знаходили сеньорів, які знають менше, ніж джун, якого ми взяли.
Ну, скажімо, не знають, а базу мають меншу, так?
Угу.
Базові знання. Але experience більше, ну, бо більше він працював з технологіями. Але по всім технологіям, ті, що він знає джуну, джуна більше було знань по базі, аніж у того сеньора.
Блін, оце кейс насправді.
Да, але проблема, знаєш, в тому, що він там оперує дуже складними вже сеньором, дуже складними технологіями, базами даними. А коли питаєш, а чому налаштовано так, і що зробити, щоб воно там не ламалося, то все, нуль. Тобто людина зовсім не вже сеньор і зовсім не розуміє, що він робить.
Ні, ну буває ще пару варіантів, він питається щось таке дуже умне сказати, щоб ти його не питав, ну, щоб ти не виглядав як дурень на його фоні. Але ти такий: не, почекай, почекай, а давай розберемося, це ж не вирішує це питання. Такий: ой, ну все. Ой, ну, то я тільки його support.
А то зрозуміло.
Я його не Ну так, що ти хочеш?
Або зараз да, зачекайте, де я відкрию скрипт, перевірю, як це робити.